Олено, я вас вітаю. Давайте говорити про те, хто може отримати безоплатно протези в Україні і яка наразі за цей рік кількість людей їх вже отримали.
Доброго дня.
І потім буде наступне питання, чи всі у нас потребують протези і чи для всіх вони є корисними?
Щодо того, хто може отримати, то на сьогодні перелік осіб, які забезпечуються безоплатно протезами, є доволі широкий і деталізований. Насправді, щоб, власне, не пропустити жодну з категорій людей, які, яким це потрібно. Це і діти з інвалідністю, діти з порушенням опорно-рухового апарату, вони мають першочергове право на забезпечення. За ними йдуть військовослужбовці і всі категорії військових і осіб, які проходять службу в різних формуваннях і військово-воєнізованих підрозділах різних державних органів, в тому числі Служби безпеки, Національної поліції чи Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби. Тобто можна довго перелічувати, але всі, хто служить і бере участь у захисті батьківщини від повномасштабної агресії Російської Федерації, в тому числі мирні громадяни, які постраждали внаслідок військової агресії, в тому числі працівники критичних підприємств, які залучені до ліквідації відповідних наслідків атак в регіонах, які зазнають обстрілів чи інших, чи авіаударів, чи інших будь-яких впливу військової агресії. Всі, хто постраждав, вони всі мають право на забезпечення, в тому числі і в звичайному порядку також і особи з інвалідністю. Тобто, наприклад, якщо в людини ампутація внаслідок захворювання, наприклад, на цукровий діабет, теж особа має право на забезпечення протезом безоплатно за рахунок коштів державного бюджету.
А
Станом на сьогодні, за дев'ять місяців цього року, було вже забезпечено понад дев'ять тисяч осіб різними типами протезно-ортопедичних виробів.
дев'ять тисяч осіб. Як працює механізм забезпечення протезом в Україні і до кого потрібно звертатися військовим? Ми зараз не будемо вас питати про дітей, саме про військових для отримання протезування. І дайте відразу відповідь на питання. В цій системі назрівають якісь зміни? Тому що, як мені казали військові, не всім їм потрібні протези, але у держави алгоритм, ти маєш обов'язково отримати механічний протез, а далі е, ти вже можеш думати, як тобі вдосконалити свою рухливість, своє функціонування, і ти не можеш перестрибнути оцей етап отримання механічного протезу і фінансування держави. Але ж можна, наприклад, ті гроші, кому механічний протез не підходять, віддавати відразу військовому, щоб він шукав кращі для нього варіанти. Виправляйте мене і коригуйте оцю позицію і військових, зокрема.
Перший момент. Насамперед, потребу в засобах реабілітації і не завжди потреба в протезі пов'язана не тільки з тим, що потреба, потрібен якийсь конкретний вид протезу, механічний, а, наприклад, а не біонічний чи навпаки. А є випадки, на жаль, коли протезування неможливе.
Саме так.
При подвійній високій ампутації ніг, на жаль, ну, з позиції фізики неможливо буде користування протезом. Так, їх можна виготовити. Є випадки, коли протезні підприємства їх виготовляють і держава їх оплачує, але людина не може ними користуватися. І тоді треба і психологічно, і з інших позицій людину готувати до того, що найкращий варіант для неї активне крісло колісне і інші допоміжні засоби, які будуть у зв'язку з цим потрібні. І не формувати якісь невиправдані очікування, що може бути дивовижний якийсь суперпротез, який все-таки дозволить ходити. Тому, власне, тут важлива в цьому, в цьому всьому процесі робота мультидисциплінарної реабілітаційної команди, до складу якої входить лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт і психолог, психотерапевт, які повинні визначити, наскільки людина готова до протезування, і, бо доволі часто навіть ті, хто вже готові і можуть протезуватися, не можуть швидко сприйняти цю реальність, що в них немає кінцівки, і не хочуть починати цей процес протезування.
Пані Олено,
Тут, власне,